Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку, що очікувати від лістингу Lighter та про активність, яка зараз, напевно, найбільш приносить прибуток. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з актуальної ситуації на ринку. Чесно кажучи, зараз вона виглядає як ні туди, ні сюди. В принципі, по якомусь фундаменталу більше позитиву, ніж негативу, тобто новинний фон сприяє тому, що крипта має рости, принаймні аналогові ринки відчувають себе дуже добре, там срібло оновлює хаї, в золота все стабільно добре, S&P 500 пробив позначку в 6900, і здавалося б, чому біткоін не росте. І, чесно кажучи, ніхто не може нам дати відповідь на це питання, нам залишається лише розраховувати на якийсь позитив чи знову ж таки опиратись на інтуїцію. По-іншому з ринком під назвою криптовалюта, чесно кажучи, працювати не вдається. Тим не менш, біткоін та альткоїни втримують ключові рівні, ефіріум все ще близько 3000, біткоін 87 тисяч. В принципі, жити можна, і сподіваюся, що початок року буде ознаменовуватись якимось позитивом, адже знову ж таки зараз він як ніколи потрібен. Головна тема на сьогодні, яку просто не можна обійти стороною, це, власне, лістинг DEX проекту Lighter. Писав про нього більше 10 разів в каналі, знімав окремий відеоролик, де, власне, закликав вас фармити поінти з акцентом на те, що в майбутньому вони будуть конвертовані в токени проекту, і ми, звісно, на цьому заробимо. Не знаю, торгували ви чи ні, я торгував, вдалося назбирати пристойну кількість поінтів, і от, власне, вже найближчим часом має відбутися лістинг. За чутками він може бути як 29, так і 30 грудня, або ж його якось перенесуть, принаймні поки що немає жодної конкретики. Івенти на біржах стартують 29 числа, однак мова йде поки що лише про біржу MEXC, а там, як ми знаємо, можуть бути постійні перенесення, тому поки що факт не можна констатувати. Тим не менш, лістинг вже скоро, повідомили, що другий сезон завершено, усі поінти вже розподілені, і якщо ми беремо вартість по OTC, то зараз один поінт оцінюється в близько 70-80 доларів. На початку, як тільки проект виходив, ці поінти можна було фармити за декілька доларів. Думаю, ікси може кожен порахувати. Звісно, по мірі того, як розвивався проект, поінти ставали дорожчими, з'являлись додаткові критерії, але тим не менш, якщо ви почали Відповідно, відтоді, коли я почав публікувати ці пости, то у вас мав зробитися певний доробок. Зараз актуальна ціна на премаркеті складає 3,5 мільйонів ФДВ, що більш ніж реально. Якщо вийдуть по такій оцінці, то дроп має бути більш ніж приємним. Загалом Lighter хоче йти по стопах Hyperliquid і впроваджувати байбеки для підтримки свого токену, плюс обіцяють, що 50% від усього саплаю будуть виділені на дропи, на різного роду промо для бірж і так далі. Практично кожного разу, коли виходить такого рівня проект, який ще й щедрий і відкритий до того, щоб надати токени для різних промоакцій, відповідно з'являється можливість, щоб на цьому заробляти. Тому, думаю, навіть якщо ви не відпрацьовували Lighter, то у вас буде можливість заробити на промо-акціях на біржах. Сподіваюсь, буде дроп як на Альфі, так і на OKX Boost. В рамках невеличкої ремарки хочу вибачитись за мій дещо охриплий голос. Погода зараз не надто сприятлива і, відповідно, десь застудився на Різдво. Тим не менш, вже давно хотів зняти відеоролик на YouTube, не було підходящих тем, але, знову ж таки, чекати вже не було сил. Також хочу нагадати, що нещодавно в мене було день народження, і я хотів навпаки не приймати подарунки, а дарувати подарунки вам. І, власне, вирішив, що найбільш оптимальним рішенням буде роздати подарунки за вашу активність. Вже 30 грудня розішлю подарунки переможцям. Якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати такі можливості. Далі переходимо до ключового, а саме до OKX Boost. Як би я не любив Binance Alpha, але вона зараз поступається за дохідністю OKX Boost, і тут, чесно кажучи, є дуже багато позитивних факторів, які суттєво спрощують нам можливість заробляти. Останнім часом ми бачимо, що івенти виходять на регулярній основі, і навіть після того, як відбувся дроп з токеном Night, який був дуже жирним, були побоювання, що от після такого жирного дропу в нас буде певне затища. Але ні, вже в наступний період 10 днів ми отримали ось таку велику кількість дропів, і цей період в нас також вийшов профітним. Якщо ви раптом пропустили івент з Night, то він фактично виділявся на фоні всіх інших, адже це була масштабна промо-кампанія, і що цікаво, ми її отримали не постфактум з якимись вимогами. У нас було вдосталь часу, щоб відповідно Чи вигідною буде ця історія, і відповідно підготувати аккаунти. В середньому в мене на аккаунт вийшло по 150 доларів, це при тому, що я робив мінімальний торговий об'єм, а краще було зробити X2 і відповідно забрати 300 доларів, але це вже знову ж таки інша історія. І величезний плюс в тому, що тут не потрібно робити аккаунти з KYC-верифікацією. Тобто OKX Web3 гаманець – це не кастодіальний гаманець, відповідно кожен може його створити в необмеженій кількості. Все, що потрібно, це власне підтримувати баланс. Баланс тут складає 200 доларів. Також, перш ніж створювати нові аккаунти, не забудьте приєднатися за реферальним посиланням. Тут знову ж таки взаємовигідна історія. Я отримую рефералів, а ви заощаджуєте 20% на усіх торгових комісіях. Зважаючи, що торгуємо ми тут доволі часто, то на дистанції ви зекономите доволі суттєву суму, а якщо не витратив, то значить заробив. Далі переходимо до торгівлі. Перше, що потрібно пам'ятати, так це те, що тут враховується як купівля, так і продаж, адже в багатьох після Binance Alpha свого роду професійна деформація. Тут все адекватно, тобто купівля плюс продаж, і це дозволяє нам суттєво пришвидшити момент з торгівлею. Далі нам потрібно перейти у вкладку «Ринок». Одне з крайніх оновлень – це, власне, додання пріоритетного відсотку токенам, які вийшли не давніше, ніж 10 днів, відповідно на OKX DEX біржі. І за торгівлю такими токенами передбачений буст плюс 50%. Також ми пам'ятаємо, що токени на OKX DEX поділяються в нас за різними групами. Ми торгуємо токени виключно з другої групи, і відповідно за них в нас передбачений коефіцієнт 0,85. До цього коефіцієнту ми додаємо наші відсотки, тобто ви можете торгувати токенами, які дають плюс 20, тобто 0,85 плюс 20%. І таким чином ви множите цю цифру на об'єм торгів, які ви зробили. Тобто у вас виходить там трохи більше одиниці, і відповідно вам не потрібно робити, допустимо, там 700 доларів об'єму, якщо ви це хочете зробити. У вас воно нарахується швидше. Те саме стосується 50% бусту, 0,85, відповідно, додаємо половину з цього, і в нас виходить приємна цифра. Далі ми просто співвідносимо нашу цифру до об'єму торгів. Щодо актуальних активів, я можу порекомендувати GAIX, знову ж таки, в нас це BNB мережа, і, відповідно, десь в нас тут був Rave. Ось Rave, і бачимо, що за обидва активи передбачено плюс 50%. Що стосується періоду, коли потрібно торгувати, то торговий об'єм в нас розраховується один раз на 10 днів. І, відповідно, він є середнім. Тобто ви хочете зробити, нехай це буде $600 торгового об'єму. Взагалі, якщо ми аналізуємо крайні дропи, то вимоги були 500-600. Рекомендую робити 600+, тобто 620-650, щоб із запасом. Але не забувайте про коефіцієнт, бонус і таке інше. Власне, ми розуміємо, що нам потрібно наторгувати 6 тисяч. Думаю, тут все доволі просто. 600 множимо на 10, виходить 6 тисяч. І величезний плюс бусту, на відміну від альфи, нам не потрібно кожного дня заходити і торгувати. Не дай Бог, десь один день пропустив, бо був на якомусь святкуванні чи дивився кіно, і все пішло коту під хвіст. Ні, я зазвичай роблю таким чином, просто сідаю, заварюю чай і на кожному з своїх аккаунтів прокручую торговий об'єм. На це все йде, ну, максимум півгодини часу, і я вже спокійний, що на кожному моєму аккаунті є потрібні цифри по об'єму, і я забиратиму кожен дроп. Ще один величезний плюс, на відміну від альфи, що тут не потрібно в конкретну годину боротися за ФК, ФС дропи. Тут на це виділяється багато часу, і для того, щоб зареєструватися в дропі, в нас зазвичай є доба. А щоб його отримати, і взагалі 2 тижні. Тобто OKX міг зробити коротший період і тим самим відсіяти деяких людей, які там забудуть, пропустять і таке інше, але вони роблять максимально по-людськи. І я думаю, що абсолютна більшість людей забирають дропи, продають їх і, власне, отримують прибуток. Фіналізуючи усе вище сказане, давайте коротко пройдемось по тейках. Для того, щоб отримувати дропи на регулярній основі, нам потрібно, щоб наш середньодобовий баланс за період останніх 10 днів був понад $200. Тут рекомендую закидати близько 300, щоб мати з запасом, плюс це буде ваш бюджет на витрати по торговому об'єму. Торговий об'єм ми набиваємо більше $600, адже крайні дропи були з вимогою саме в 600. Знову ж таки, ви можете цілитись в 2 поінти, тобто набивати до 1200, але таким чином ви піднімаєте вашу планку по ризиках і вже тут дивіться, чи воно вписується по ризик-менеджменту. Звичайно, кожен може підбирати свою оптимальну стратегію і, відповідно, прорахувати, яку кількість аккаунтів йому зручно буде підтримувати. В моєму випадку на базовій основі в мене залишається 5 аккаунтів, для Night в мене загалом вийшло 10.
Знаю людей, які накрутили 30-40, відповідно, і заробили в 3-4 рази більше, ніж зробив це я. Але тут же історія про те, що потрібно мати аккаунти на підхваті, тобто тримати там баланс або ж закидати в момент перед снапшотом велику суму. Знову ж таки, тут ніхто не може вгадати, який дроп буде максимально жирним і які там будуть критерії, але за цим однозначно потрібно стежити. Впевнений, що в найближчому майбутньому будуть виходити хороші проекти, які роздаватимуть дропи, і, зважаючи на їхні величезні бюджети, впевнений, що вони можуть виділити хороший пул на призову компанію. Але, знову ж таки, це лише мої здогадки, як буде на ділі, побачимо вже зовсім скоро. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Користуючись нагодою, хочу привітати кожного з прийдешнім новим роком, побажати вам лише здійснення ваших мрій та найкращих побажань, які ви самі собі можете побажати. Нехай кожен отримає те, що справді приносить йому щастя. Ну і, звичайно, здоров'я вашим рідним, адже це, безумовно, головне. Ну і за традицією дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.